В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо Успіння Твоє. Цією величальною піснею ми сьогодні прославляємо Успіння Матері Божої. Прославляємо цю подію, коли вона залишає це земне життя і переходить до вічного життя. І чому церква з такою радістю, піднесенням прославляє цю подію? Адже ця подія фактично є сумною, адже Мати Божа, як людина, Пречиста Діва Марія, як людина, помирає тут на землі. Але церква величує її і не називає це смертю, а каже успінням, що вона уснула. Успіння. Чому саме так? Церковне передання розповідає нам, що апостоли розійшлися по всьому світу, щоб звіщати Слово Боже. Христос передав свою матір в опіку і в турботу наймолодшого з апостолів, апостола Івана. І він турбувався про Матір Божу. Апостоли всі розійшлись по різних країнах, звіщаючи віру в Христа, звіщаючи цю добру новину Євангелія. І ось коли прийшов вже час, і Мати Божа бачила, що вона буде відходити з цього життя, то вона також побажала, щоб всі апостоли зібрались разом, щоб вони разом ще зустрілися. І справді, в чудесний спосіб, як говорить церковне передання, всі апостоли, майже всі, крім одного апостола Хоми, зібралися разом і ці останні дні провели в молитві і в розмові з Пречистою Дівою Марією. І все ж таки вона відходить, помирає, як людина помирає, і апостоли поховали Пречисту Діву Марію у гробі. Апостол Хома, який не прибув, через 3 дні тільки прибув, щоби також вшанувати Пречисту Діву Марію. Але гріб вже був зачинений. Але він все ж таки хотів попрощатися сам особисто з Матір'ю Божою і просив, щоб відкрити цей гріб. І коли цей гріб відкрили, то побачили, що там немає тіла Пречистої Діви Марії, а залишилися лише ці полотна, залишилася ця плащаниця. І саме на підставі цього передання церква, вшановуючи, згадуючи Успіння Пречистої Діви Марії, згадуючи її відхід з цього земного життя до вічного життя, коли розділилось її тіло від душі, і Христос взяв її душу і підніс до неба, згадує також іще один важливий момент, що вона із душею, і з тілом була взятою до неба. Удостоїлася цієї великої благодаті. Тобто, фактично, Господь також воскресив її тіло і взяв її до неба. І тому церква з радістю святкує це свято Успіння Пречистої Діви Марії. Хоч вона померла як людина, але також була піднесена з тілом і з душею до Господа і перебуває разом з Господом. Тому в цей день сьогоднішнього свята ми молимось тропар і кажемо: у Різдві дівство зберегла ти, в Успінні світу не залишила, бо, бувши матір'ю життя, перейшла до життя і молитвами своїми спасаєш душі наші. Тобто, що Мати Божа, вона перебуває живою разом з своїм Сином і Господом, перебуває разом з Ним і в своїх молитвах є невсипущою. У молитвах невсипущу Богородицю тебе величаємо. В своїх молитвах вона далі, як Матір Божа і Мати наша, Мати Небесна, вона також молиться і заступається за нас. Тому церква з такою радістю святкує це свято Успіння Богородиці, як ту, яка перебуває з Господом і молиться в небі, молиться за нас. Чому? Завдяки чому Пречиста Діва удостоїлася такої великої благодаті? В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Христос приходить до одне село і заходить в дім Марти і Марії, і Марта клопочеться, щоби приготувати щось і подати обід Спасителеві, а Марія сіла в ногах Господа і слухала Його слова разом з іншими людьми. І Марта каже учителю: скажи тій, щоб вона прийшла, мені допомогла. Але Ісус каже: Марто, Марто, ти клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Що є цією кращою часткою? Це є слухання Господа, слухання Слова Божого. І згодом завершується це Євангеліє, коли одна з жінок прийшла і сказала: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили, то Христос відповідає: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Блаженні ті, що слухають Слово Боже, які чують це Слово, які читають це Слово, які розуміють, роздумують над цим Словом, які розуміють це Слово, які зберігають його в своєму серці і живуть за цим Словом. Ось про що говорить Христос, щоб людина в своєму житті саме жила за Словом Божим. Тоді вона буде блаженною, тоді вона прямує цим життям, правдивим життям, праведним життям, святим життям. І саме Пречиста Діва Марія, вона була тою, яка справді слухала Слово Боже і берегла його. Ми можемо пригадати собі цю подію, коли 12-літнього Ісуса, коли Він залишився в храмі Єрусалимському, і потім Йосип і Марія знайшли його і дорікали йому, чому він залишив їх, і чому він залишився в Єрусалимі, то Христос каже: хіба ви не знаєте, що мені належить бути при справах Отця мого? І завершується згодом євангелист Лука пише, що Пречиста Діва Марія зберігала ці слова в своєму серці. І не тільки ті слова Спасителя Ісуса, але кожне Його слово вона зберігала в своєму серці. Вона слухала Його, вона роздумувала над Його словом, вона заглиблювалася в це слово, вона пам'ятала це слово в своєму серці, і вона жила, зберігала і жила за цим Словом Божим. І завдяки цьому саме вона удостоїлася стати матір'ю Спасителя. Через те, що в житті для неї Слово Боже було найважливішим. Не якесь інше слово, але саме Слово Боже. І воля Господня була для неї найважливішою. І вона її слухала, це слово, і вона жила за цим Словом Божим. Завдяки цьому зберегла також непорочною свою душу, не піддалася гріхові, не піддалася спокусам. Хоча як кожна людина також Зазнавала цих спокус, але не піддалася цим спокусам завдяки тому, що настільки була сильною її віра і настільки глибоко це Слово Боже було в її серці, що вона дотримувалася цього слова і зберігала його, і з Божою силою Божої благодаті перемагала також ці спокуси. І тому удостоїлася стати тою повною благодаті. Коли Архангел Гавриїл з'являється Пречистій Діві Марії, щоб благовістити їй народження Божого Сина, то каже: радуйся, благодатна, Господь з тобою, повна Божої благодаті. Справді, вона була цією, яка зберегла цю Божу благодать і завдяки тому удостоїлася стати матір'ю нашого Спасителя. І тому удостоїлася після смерті бути взятою з душею і з тілом до неба і перебуває біля свого Сина і Господа, і Бога Ісуса Христа. І в своїх молитвах, своїми молитвами заступається за нас. Дорогі в Христі, нехай цей приклад Матері Божої стане також для нас заохотою, щоб ми в житті керувалися саме Словом Божим, щоб ми хотіли, щоб ми слухали це Слово Боже, щоб ми читали його, щоб ми його знали. Це Слово Боже, ці заповіді Божі, які Господь нам дав. Найбільша з них – люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і люби ближнього свого, як себе самого. Цій заповіді любові до Бога і любові до ближнього зберігається весь закон, всі ці 10 Божі заповіді, які Господь дав, і всі інші заповіді. Якщо людина любить Господа, вона його слухає, вона слухає Його Слово, вона береже Його Слово і живе за Його Слово, і не дозволить собі поступити негідно по відношенню до іншої людини. Вона тоді також буде проявляти любов і милосердя до іншої людини. І саме на цьому полягає це слухання і збереження Слова Божого. Нехай цей приклад Матері Божої стане для нас також заохотою, щоб ми в житті читали це Слово, знали його, керувалися ним в житті і тим самим також перемагали ці різні спокуси і не чинили злого, чинили добро. І з вірою, і просімо також заступництва Матері Божої за нас, для кожного з нас. Особливо в теперішній нелегкий час, який переживає вся наша країна і весь наш народ. Вже четвертий рік триває війна. Загарбник прийшов на нашу землю, руйнує наші міста і села, нищить, вбиває наших співгромадян і, відстоюючи нашу гідність і нашу свободу, наші захисники також ціною свого життя зберігають цю нашу гідність і свободу. В цей нелегкий час для всього нашого народу просімо в неї заступництва. Вона є тою, яка стоїть перед престолом Господа, яка є біля свого Сина і нашого Господа, і яку саме слухає Господь, свою матір. Він ніколи не зможе відмовити своїй матері, коли вона звертається і просить в нього. Тому в сьогоднішній день просимо також в неї її заступництва для всього нашого народу, для кожного з нас, щоб ми найперше були вірні Богу, щоб ми жили і берегли Його Слово, і жили за Його Словом, але й також просимо в неї заступництва для нашого народу, щоби зберегти нашу землю, наш народ, нашу державу, щоби звільнити нашу землю від загарбників, які прийшли і порушили цей мир в нашій батьківщині. І просимо в неї цієї Божої благодаті, миру, справедливого миру для нашого народу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!